Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас тема соціофобія та соціальна тривога. Я вже почала розкривати цю тему в себе в Instagram та в Телеграмі. І вирішила трошки і на YouTube залити. Можливо, вам буде корисно. Отже, у мене тут чайочок, беріть що-небудь та будемо спілкуватися. Отже, я отримала таке питання, коли я почала говорити про соціофобію у себе на сторінці. Якщо я не боюсь, в принципі, людей, але я хочу їх уникати, з чим це може бути пов'язано? Давайте подивимось. Це буде моя інтерпретація, так як я це розумію і як я це можу пояснити. Зараз ми живемо в такі часи, коли дуже складно, дуже страшно. Життя міняється, життя приривається, і тому дуже багато людей відчувають моральне та фізичне виснаження. І до чого це я веду? У дуже багатьох людей є певний образ, який ми хочемо транслювати в соціум. Давайте візьмемо приклад. От, наприклад, я. Припустимо, що я хочу транслювати образ в суспільство такої, знаєте, мудрої психологині, мудрої, такої завжди раціональної жінки. Коли я виснажуюсь фізично або морально, в мене може впасти здатність до самоконтролю. Що це означає? Це означає, що в якийсь момент я можу матюкнутися, я можу земоціонувати, я можу зробити щось таке, що не буде пасувати моєму образу, який я демонструю суспільству. Тому я краще буду уникати людей для того, щоб вони цього не побачили, для того, щоб образ не рухнув, щоб я сама відчувала контроль над своїм життям і ситуацією, щоб інші люди не розчаровувались, щоб інших людей якось не задіти, не образити, не принизитися самі і так далі. Тому я думаю, що таке можливо, якщо ви дуже стомилися, у вас знизилась здатність до самоконтролю, і тому ви хочете краще уникати людей та якихось ситуацій. Те ж саме може, знаєте, бути, якщо ви, наприклад, маєте образ сильної людини, чоловік, жінка, неважливо, там образ мудрої людини, образ розумної людини, образ багатої людини, людини, яка є в достатку. І коли щось таке трапляється в вашому житті, і ви не можете контролювати себе або свій образ, скажімо так, ви будете хотіти уникати спілкування з людьми. А раптом вони побачать, що ви вже не така розумна людина, що ви вже не така й мила завжди, що ви хочете, можливо, там, не знаю, матюкатися і битися, і ще щось. І тому, здається, кращим виходом просто Уникати. Взагалі уникання, уникаюча поведінка, в принципі, не є найкращим способом реагування, тому що уникаюча поведінка може нас вести до того, щоб формувалася якась проблема, до формування тривожних розладів, фобічних розладів тощо. Але, в принципі, іноді ми всі хочемо побути на самоті. Якщо це якийсь період в вашому житті, коли ви просто стомилися і ви просто не хочете з кимось спілкуватися, бо коли ти спілкуєшся з кимось, все одно ти хочеш якось давати зворотній зв'язок. Людина, наприклад, щось розказує, вона очікує, що в тебе буде якась реакція, а ти, може, вижати лимончик, а ти просто не даєш ніякої реакції. І людина буде з тобою чимось ділитися, а ти будеш такий. Не хочеться ображати, так? Це також, до речі, один з проявів соціальної тривоги, але, в принципі, я думаю, що він для дуже багатьох людей притаманний. Наступна причина, з якої ви можете уникати інших людей, це розчарування в людях. Я не знаю, чи було у вас таке відчуття після початку війни, що наче світ зійшов з розуму і взагалі, що з людьми? Дуже сильне розчарування в людях. Взагалі люди можуть здаватися всі дуже тупими, жорстокими, абсурдними. І оце розчарування в людях, воно штовхає нас на те, щоб уникати цих створінь. І я недавно також отримала коментар на Ютубі, одна дівчина написала, що яка я, ну, тобто, щось я там, коротше, не так зробила, що я жорстока, і всі люди, коротше, що з людьми, всі якісь світ зійшов з розуму, видно оцей крик душі, що людина реально розчарована, що в неї накипіло. Що робити в такій ситуації? Так, дійсно, ми живемо в жахливому світі. Люди завжди були такими. І все дуже суб'єктивно. Людина, яка робить реально pure evil, тобто вона робить зло, вона може вважати, що вона все робить правильно. І вона може не вважати себе поганою, розумієте? Тому люди завжди були такими, просто є ситуації, які їх розкривають більше або менше. І світ є жорстоким, але в світі є багато гарних речей. Так само, як є дуже багато гарних людських вчинків. Тому, якщо ви себе зловили на думці, що ви просто не переварюєте людей і ви не знаєте, як з цим далі жити, я рекомендую вам трошки змінити фокус уваги. У вас зараз може відбуватися таке узагальнення, селективна увага, тобто ви вірите в те, що люди погані, тому що ви бачите, що зараз відбувається. Ви в це вірите і ви шукаєте селективно підтвердження своїм цим переконанням. І ви будете їх знаходити. Чим більше ви в щось вірите, тим більше ви будете знаходити докази цього. Тому я вам рекомендую зараз подивитися Звернути увагу на іншу сторону. Звертати увагу на людей та ситуації, де люди проявляють найкращу сторону себе, де вони добрі, де вони сильні, де вони справедливі. І таких ситуацій дуже багато. Зараз, наприклад, також дуже багато прикладів. Волонтери, воїни наші, прості люди. Знаходьте ці історії, дивіться їх, читайте і переконуйтесь в тому, що, тобто не замикайтесь на думці, що всі люди жорстокі і взагалі цей світ якийсь божевільний. Так, це є. Але є і інші відтінки. І звертайте увагу на них. Далі уникання людей може бути ще й пов'язано з тим, що людині не хочеться розказувати про себе. Вона не дуже хоче, щоб про неї щось знали. Вона не хоче втрачати контроль над тією інформацією, якою інші володіють про неї. Так, трошки така параноїдна ситуація. Також страх відторгнення. Взагалі в основі соціофобії лежить страх відторгнення, страх і соціальної тривожності, страх відторгнення, що люди від тебе відрічуться, вони тебе принизять, обсудять, вони відвернуться, і ти будеш відчувати себе якось дуже дивно. Ми цю тему розглядаємо більш детально взагалі в Instagram, знову ж таки підписуйтесь, дивіться, якщо вам цікава ця тема. І взагалі там, чим відрізняється соціальна тривога та соціальна фобія, і як це проявляється, знаєте, бувають такі дуже... Соціальна тривога може проявлятися так, що ви не зрозумієте, що це соціальна тривога може проявлятися так, що ви і не зрозумієте, що це соціальна тривога. Взагалі, чим більше ви створюєте образ, який ви демонструєте в соціумі, тим більше ви стаєте заручником цього образу. І коли ви не в гуморі, коли ви не в настрої, ви будете уникати людей для того, щоб цей образ, знову ж таки, не порушився. Він дуже сильно вас сковує. Тому подивіться, який образ ви намагаєтесь створити. Запитайте себе, чи допомагає він мені, в принципі, чи не є я його заручником цього образу. І чи заважає він мені якось по-різному себе проявляти в соціумі? Можливо, мені трошки треба послабити себе, так, і дозволяти собі трішки більше. Дозволяти собі десь зробити помилку і не виправляти її, не оправдуватися. Дозволяти собі десь, я не знаю, матюкнутися, дозволяти собі десь, якщо ви хочете, дозволяти собі десь проявити слабинку, десь визнати помилку, десь визнати, що ви не всесильна, не ідеальна, різні сторони вашої особистості. Коротше, я маю надію, що я відповіла на це запитання і підписуйтесь на мій Instagram-канал, запрошую вас на свої консультації онлайн. Побачимося. Дякую, що були зі мною.